Націлені лише на перемогу. З таким настроєм вийшли хмельничани на вирішальну гру за третє місце у чемпіонаті України. У попередній зустрічі на виїзді «Оболонь університету» вдалося переграти львівський «Сокіл», тому до омріяних бронзових нагород було зовсім близько. Нульовий рахунок з реалізованого пенальті розмочив подолянин Олексій Лещенко. У першому таймі йому вдалося здобути ще три очки для команди. З рахунком шість нуль спортсмени розійшлися на перерву.
Эмоционально. Бьются очень головами, очень за них переживаю, когда они
Игра равная. Наши, конечно, на первых позициях чувствуют себя гораздо как дома, сильнее, твердо. Я думаю, что победа за нами.
Столько адреналина получилось. Классно, классно. Я, я ими горжусь, нашими мальчиками.
Супер, Хмельницький чемпіон.
Хоч трибуни стадіону були не заповнені, однак вболівали за земляків хмельничани активно. Другий тайм виявився більш емоційним. Гравцю «Оболонь університету» вдалося прорватися у залікову зону та принести команді ще п'ять очок. Однак за кілька хвилин львів'яни завдали удару у відповідь. В останні хвилини матчу боротьба видалась особливо запеклою, та спортивна сутичка навіть переросла у справжню бійку. Фінальний свисток судді зупинив спортсменів та поставив крапку у матчі. Як результат, хмельничани перемогли з рахунком одинадцять сім та стали бронзовими призерами чемпіонату України.
Мы к этому шли несколько лет. В этом году целенаправленно подготовились. Э, Как бы все сложилось. Мы третьи. Э, Это э, так должно было произойти. Мы сегодня это доказали, что мы сильнее и все-таки обыграли команду Львова.
До омріяної перемоги хмельницькі регбісти йшли дев'ять років.
Мы выиграли эту игру, мы заняли третье место. Скажем, среди любительских клубов это, можно сказать, что первое место.
дві тисячі четвертого року, коли ми здобули вперше е, бронзові нагороди в Суперлізі, е, в дві тисячі четвертому у нас були багато четвертих місць, там п'яті. Е, Оцей рубеж команда не могла передоліти е, Львівський «Сокол» останні чотири роки вже. І перемога на виїзді вдихнула бажання на, на кінець здійснити цю спробу, і вони зробили це.
Відзначили здобуття нагород традиційно та оригінально: одному з членів команди Павлові Ткачуку відрізали косу.
Он пообещал, что срежет косичку, если мы станем бронзовыми призерами. Ножницы, доктор!
Кілька тижнів хмельницькі спортсмени відпочиватимуть, а далі розпочнуть підготовку до наступного сезону.